Тіло біле все по ній, тіло біле.
Футуризм, як захоплення футуризмом, прийшло в український театр, звичайно, завдяки Михайлю Семенку.
Серце лине страждань, хай тобі питання.
І спершу цим захопленням Михайло Семенко захопив молодих сценографів, художників Анатоля Петрицького та Роберта Лісовського, створивши з ними групу, яка мала назву «Фламінго». І, власне, через цих художників захоплення футуризмів воно прийшло і в театральне мистецтво. Очевидно, відбулося знайомство вже через цих художників з Лесем Курбасом, це було приблизно в 1919 році. І далі поширювалося серед молодотеатрівців, серед кола курбасівських друзів, учнів і знайомих. Але людиною, яка, власне, створила перший такий повноцінний футуристичний театральний проєкт в Україні, був не Лесь Курбас, а його учень, близький друг на той час, це режисер і актор Марко Терещенко. Саме Марко Терещенко в 1920 році, коли Леся Курбаса не було в Києві, створює так звану центр-студію. І ця центр-студія, в якій починають займатися, власне, такими футуристичними експериментами в плані театрального мистецтва. Насправді дуже важко зрозуміти, що вони робили. Найпершим їхнім гаслом це була відмова від старих театральних форм, тобто зруйнувати старі театральні форми, зовсім позбавитись ось такої життєподібності, побутовості на сцені і ставити вистави, які би були схожі на сучасні перформанси. Одні з найважливіших моментів в їхніх тренінгах, їхніх репетиціях це було вироблення певної ритмічності існування на сцені, і тому ритм – це був ключовий момент, з яким вони працювали, готуючи свої вистави. В 1921 році ця центр-студія була переформатована вже в повноцінний театр, який називався Театр імені Гната Михайличенка. І ми з вами можемо бачити афішу, на якій навіть є прізвище театру імені Гната Михайличенка. Гнат Михайличенко – це український поет молодий, який був розстріляний в 1919 році, але теж був причетний до таких експериментів іще трошки раніше. Так от, саме цей театр імені Гната Михайличенка, який очолював Марко Терещенко, можна сказати, що це був такий перший український футуристичний театр.
Вистави, які перші вони поставили, вони називалися «Небо горить» і «Перший будинок нового світу». І це вистави, в основі яких лежали не п'єси, а свого роду лібретто. Лібретто, які теж були створені на вірші українських молодих поетів, таких як Тичина, таких як Семенко, також там були Гео Шкурупій, також там були Сосюра, тобто оці всі молоді поети, які входили в футуристичні різні об'єднання, їхні тексти були основою для цих вистав. Але, власне, ці вистави вони не були сюжетними, як ми собі уявляємо в традиційному театрі. Це вистави, в яких найважливіше був певний імпульс ентузіазму, захоплення і наснаги на майбутнє, охопити майбутнє і ввійти в це майбутнє переможцями. Вистава складалася з мізансцен, які були схожі на свого роду такі піраміди. Дуже багато було рухів ритмізованих, дуже багато було створювалось таких фігур, якісь на зразок спортивних фігур. Тобто це були доволі специфічні видовища, які ми вповні можемо порівняти з перформативними спектаклями, видовищами, які робилися вже в другій половині ХХ століття і які зараз робляться. Художниками цих вистав були художники Анатоль Петрицький і Вадим Меллер. Ну, якщо Анатоль Петрицький – це близький знайомий Семенка, і зрозуміло цей зв'язок і через Терещенка, то Меллер якраз долучився до футуристичного театру в процесі роботи над оцими спектаклями. Крім афіші, ми можемо бачити ескіз костюму Вадима Меллера до цієї вистави «Небо горить», а також, фактично сам костюм Вадима Меллера. І навіть з цих ескізів, з цього костюму можна собі уявити, що це був, доволі такі абстрактні образи, в яких головним була наснага, ентузіазм, рух вперед, бажання перемогти, здійснити щось інше, зруйнувати старе, побудувати нове. Словом, це такий був футуристичний запал, який в цих виставах продовжувався. Вистави театру Гната Михайличенка ось такого плану, вони здійснювались десь приблизно до 1923 року. Була ще доволі така цікава постановка «Лілюлі». Власне, це п'єса Ромена Ролана за цією п'єсою вистава, яка називалася <clears throat> «Карнавал». А також Ще кілька вистав. А вже починаючи з 1924 року Марко Терещенко переорієнтовується в режисера іншого формату, і ми вже не можемо говорити про те, що він продовжує свої ось такі екстремальні, екстремістські, <laughs> можна навіть сказати, агресивні футуристичні ескапади в сфері театрального мистецтва. Але, на щастя, були ті, хто продовжували цю лінію, і це ми будемо говорити про музичне мистецтво, про оперні театри в Україні. З другої половини 20-х років в Україні дуже потужно розвивається музично-театральне мистецтво, і, зокрема, оперний театр і балетний театр. І виникає питання, яким чином опера, такий консервативний музичний театральний жанр, міг бути долучений до футуризму. Ну, направду, він долучився передовсім через, знов-таки, художників, які сприйняли цю авангардову течію. І мені б хотілося сказати про таку виставу, яка не відбулася, але ми можемо бачити її ескізи до цієї вистави. Це «Любов до трьох помаранчів» за оперою Сергія Прокоф'єва. А планувалася ця вистава в Харківському театрі, і художником її мав бути, тобто він не мав бути, він і був, бо збереглися ескізи, це Олександр Хвостенко-Хвостов. Мені здається, що саме завдяки цій роботі був даний новий імпульс футуризму в плані того, що це мрійництво, ці ідеї майбутнього мистецтва в цій виставі планувалося втілити саме через світ казки. І це було здійснено не тільки на цьому матеріалу, а на інших оперному матеріалі, ну, зокрема в поставах класичних опер. Тобто казковий світ такий, який мав бути представлений на сцені або представлявся на сцені, це був світ майбутнього. Не той казковий світ фантастичний, ну, в який взагалі ніколи не можна потрапити і навіть, можливо, немає бажання потрапити, а такий казковий світ, в який ми хочемо увійти. На цьому ескізі до вистави «Любов до трьох помаранчів» дуже добре видно, що це цілком сучасна конструкція. І тут навіть оці сходи, конструкція сходів, вона відповідає моді, тогочасній архітектурній моді і тогочасній інтер'єрній моді. А вже далі задник, такий традиційний казковий задник кобальтово-синього такого кольору і з срібними зірками. Тобто оця казковість – це є шлях в майбутнє, яке може бути здійснено. І саме через такий підхід, який мав реалізуватися і частково реалізувався в оперних виставах, футуризм увійшов в оперне мистецтво. На цьому ескізі ми бачимо зображених реальних людей тогочасних, які одягнуті в такі капелюхи, які були характерні для моди середини 20-х років, але це суто такі негативні дієві особи, негативні персонажі. І якщо в цій опері зазвичай ми зараз бачимо дуже багато саме такого китайського, східного колориту, то тут ми бачимо, що от люди якби минулого, ті, з ким треба попрощатися, це є ось ці містяни, які одягнуті по моді середини 20-х років, в хутряних шапках, в таких калошах і пальто. І це якраз свідчить про те, що тогочасна сучасність цим художником сприймається як те, від чого треба відмовитись, і далі йти от в цей казковий світ. І ще одна дуже вистава важлива для розуміння футуризму в українському театрі – це вистава Київської опери за оперою молодого австрійського композитора чешського походження Ернста Кшенека, яка називається «Джонні награє». Це супервідома на той час опера, яка пройшла багатьма сценами Європи. І, власне, в Києві відбулася одна із небагатьох в Радянському Союзі її постановка. Також її постановка була здійснена в Одесі. Але завдяки такому фантастичному ескізу сценографії, як Олександра Хвостенка-Хвостову, цьому ескізу, вона стала дуже відома і значно відоміша, ніж, припустимо, одеська вистава. Опера Кшенека – це сучасний твір, який, в принципі, не схожий на класичні опери, хоча б через те, що там багато музики естрадного плану, популярної музики, там є навіть звуки такі побутові, які були присутні в тогочасному середовищі. Це, припустимо, радіо, звуки, це, припустимо, звуки машин і так далі. Це було модно на той час і популярно, і це було нове слово в музичній техніці. Сама ця опера, вона має такий детективний зміст, де все перемішано. Головний герой – це Джонні, якого вкрали скрипку, і він, потім ця скрипка відшукується, але дуже багато пригод саме довкола цього обертається. Але насправді цей сюжет – це зовсім не головне. Головне було показати рух, головне було показати буквально постійні переміщення цього Джоні, показати життя тогочасного міста, як я вже сказала, наповненого різними звуками, яких не було в попередні часи. І це звуки машин, це звуки поїзда, це телефони, це радіо і так далі. Тобто оця технічна складова, яка в той час була присутня в світі, вона вся фактично увійшла в музично-театральний твір. Таким чином, цей твір, він зафіксував нову якість тогочасної епохи. Сам весь цей твір, він якби спрямований і здійснений в такій системі такого урбанізму. І головним місцем подій це є місто, місто сучасне. І саме цей момент хотів відтворити як можна виразніше Хвостенко-Хвостов от в цьому ескізі. Фотографії, які ми бачимо також тут, вони дуже добре відтворюють бажання художника, бажання сценографа створити атмосферу сучасного міста 20-х, 30-х років, де все рухається, де все перебуває в постійній динаміці. І воно рухається не тільки на землі, і воно рухається не тільки по горизонталі, як ми звикли, воно рухається і по вертикалі, і навіть рух відбувається якийсь небесний, судячи з цієї фотографії, де ми бачимо над конструкцією щось схоже на літальний апарат. Словом, футуризм завдяки цій постановці, футуризм маю на увазі в театральному мистецтві, переходить в іншу якість змістовно, і ця якість, вона пов'язана з життям міста в майбутньому, з життям людей в майбутньому, які будуть споряджені різноманітними гаджетами, різноманітними технічними засобами. І про це тоді мріялося, але, як ми знаємо, зараз воно це все здійснилося. І можна тільки дивуватися такій можливості митців передбачувати майбутнє ось в музично-театральному творі.